Так, сьогодні двадцять дев'яте июня дві тисячі двадцять четвертий рік. Четвертий день, як почали бджолки працювати на соняшнику. Почали працювати. Видно, вже робота йде. Повним ходом. Бджолки вже рижі з пильцою від соняшника, вже починають рижіти прильотні. Вірніше, літочок. Видно, що активно, активно вже працюють. Боже, слава Богу, дождався я. Треба покосити срочно, щоб перед соняшником було все викошено. <clears throat> Тепер треба слідкувати за сім'ями, дивитися десь, яка може не тяне вторий, третій корпус. Будемо забирати, давати ті, де тянуть. Ну, я маю в виду, мед таскають, добре, ось, допустимо, ця ось працює просто шедеврально. Добре, некоторі чуть-чуть лінь, ну, не так працюють. Ну, в основному, в принципі, всі працюють. Дивитися буду по льоту. Шаманить, бо тут є по три магазини, є по два, по три. Будемо дивитися, коротше, десь забирати, десь давати. Тому що там ще вдома є. Трохи не вистачає там пару магазинів. Буду дивитися, ну, працюють вони дуже добре. Дуже добре працюють, слава Богу. Наче виділяти. Четвертий день як виділяє, ну вчора і сьогодні це іменно так, що вже робота і пішла, бо вчора брав на відводки розплод, трошки ворував. Вкусила прямо під око. От молодець. Все так різко. То цей. А, блядь. Е, ворував розплод. Мед дуже лється хорошо. Дивіться, як працюють. Рижі. Вже жовтенькі робляться льотки. Так, тікати, бо щось вони починають мене трошки. Одна в руку вкусила вже, одна під око вкусила. Надо їхати. Водичку наляв, ну водичку вони вже вчора ще вони добре брали, а сьогодні вони вже водичку не, не беруть так активно. Слабо беруть. Зараз покажу, як вони беруть водичку. Ну, коротше, практично на воді. Практично на воді їх, це вважається, що немає. Чисто мало. Так, ставлю паузу і поїду на сам соняшник, на поле тут недалеко. Під'їду, подивлюся, як вони там вообще літають. Так що так, двадцять дев'яте июня дві тисячі двадцять четвертий рік. Бджолки працюють, слава Богу. Дочекався я головного взятка. двадцяте августа. І тепер видно, коли безвзяточний період, як пчолки на воді.
Вони кругом і по ногам у мене, між пальцями, на мене. Кругом, просто кругом. Мої любимиці. І я стою. І вони мене трогають. Тікайте, щекотно. Капець. А, між пальців. Так що, так от, двадцяте августа, безвзяточний період. Ще раз. Гул такий приятний. Так, тікайте, ну ладно, дайте піти. І отак от вони собі таскають воду. І все. Завтра буду пробувати откачувати. Наверное, завтра буде ад. Нальот буде сто процентів, тому що возле вулики отак от кружляють. <clears throat> Це означає, що треба буде робити все швидко.